21 червня вивчали технічну готовність Прилук до опалювального сезону. Відповідно розпорядження міського голови Ольги Попенко від 31 травня у Прилуках затверджено план підготовки. Також утворено комісію з перевірки готовності об'єктів теплового водопровідно-каналізаційного господарства, житлових будинків, закладів бюджетної сфери в осінньо-зимовий період 2024-2025. 21 червня очільниця міста зібрала керівників комунальних підприємств, установ та організацій. Перевіряли, як триває підготовка об'єктів житлово-комунального господарства та бюджетної сфери до роботи в осінньо-зимовий період. Одне з головних питань – тепло в оселях прилучан. Директор комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» Андрій Гавриш запевняє, працюють у штатному режимі. Житловий фонд активно готують до нового опалювального періоду.
Підприємство «Прилуки тепловодопостачання» зразу після закінчення опалювального сезону розпочало підготовку до нового опалювального сезону. На сьогоднішній день було виконано підприємством, що стосується цеху теплопостачання, виконано було всі гідравлічні випробування. В результаті цього появилося 28 поривів на мережах теплопостачання. На сьогоднішній день 11 поривів вже виконано. Ці всі роботи робляться згідно графіка. Тобто залишилося ще виконати 17 поривів, що стосується теплопостачання.
Міський голова Ольга Попенко дала доручення вжити заходів щодо своєчасного укладання договорів з постачання природного газу для виробництва теплової та електричної енергії. Також на підприємстві мають забезпечити вчасні розрахунки за спожитий природний газ, електричну енергію та їх розподіл. Щодо водопостачання та водовідведення, то працівники організації також виконують всі роботи відповідно графіків, зазначає Андрій Гавриш. Комунальне підприємство активно готується і до можливих відключень. На сьогодні Прилуки тепловодопостачання забезпечене джерелами альтернативного живлення.
Підприємство має 61 генератор. Ці генератори встановлені на таких об'єктах, де більш забезпечать і теплом, і водою. Тобто, ще раз повторюсь, на сьогоднішній день ми у разі повного блекауту підприємство зможе забезпечити водопостачання мінімально, тобто до третього поверха повинно бути в усьому місті буде вода. А що стосується теплопостачання, то майже на всіх об'єктах, які опалюють багато-багатоповерхових будинків, підключені до цих котелень, вони забезпечені альтернативними резервами живлення.
Якість проведення опалювального сезону залежить також і від управителів багатоповерхівок. Зокрема, дані організації забезпечують догляд за внутрішньобудинковими мережами. Директор комунального підприємства «Прилуки Житлобуд» Людмила Голік розповідає, такі роботи на сьогодні тривають.
Щодо внутрішньобудинкових мереж, ремонтні роботи. В основному більшість робіт уже в нас підготовлено, більше 70%.
Тому можна сказати, що ми готові до цього вже осінньо-зимового періоду.
В ході наради міський голова Ольга Попенко акцентувала увагу на важливості забезпечення перевірки димових та вентиляційних каналів, щільності інженерних вводів у багатоповерхівках. Декілька доручень отримав і директор комунального підприємства «Послуга» Сергій Страхов. До 1 жовтня організація має підготувати спеціалізовану техніку. Також на підприємстві заготують і необхідну кількість посипкового матеріалу. Як говорить очільник послуги, така робота вже стартувала.
Спеціалізована техніка, яка буде задіюватися в осінньо-зимовий період, готується. На даний час займаємося підготовкою по закупці піщано-сольової суміші.
Окрему увагу приділили організації підготовки до можливих відключень саме у осінньо-зимовий період. Дано вказівки щодо створення резерву паливно-мастильних матеріалів у достатньому обсязі для забезпечення роботи генераторів. Також у підвідомчих установах мають активізувати роботу щодо підключення автономних джерел електроживлення.
Сьогодні відбулася нарада, на яку були запрошені керівники комунальних підприємств, це заклади освіти і медицини. Питання, яке ми розглядаємо, це підготовка до осінньо-зимового опалювального періоду. Треба сказати, що на сьогодні, і мені приємно визнати як міському голові, що всі керівники ставляться до виконання своїх завдань дуже відповідально. Зразу ж після завершення опалювального періоду було видано мною розпорядження про підготовчі роботи до опалювального періоду. Був розроблений план заходів, створена комісія з перевірки, як будуть виконуватися ці заходи. І на сьогодні ми слухаємо звіти кожного керівника підприємства. На сьогодні треба сказати, що всі, ще раз буду говорити, що всі керівники комунальних підприємств, це і керівники закладів освіти і медицини, всі з великою відповідальністю ставляться до виконання таких заходів, і є така велика така надія, що все буде добре в нас.